Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». Як завжди, у цей час розпочинається програма «У центрі уваги». І протягом наступних трьох годин теми і запитання, що турбують українців, і компетентні гості зі своїми відповідями. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив, що організатори розгону фінансового майдану під Національним банком будуть звільнені. Від імені міністра таке повідомив народний депутат Юрій Луценко. Нагадаю, що вчора під приводом порушення благоустрою правоохоронці розігнали мітинг кредитного майдану біля Національного банку України. Щоправда, в столичному управлінні внутрішніх справ заперечують застосування сили. Я процитую прес-службу київської міліції. Військовослужбовці Нацгвардії дозволили комунальникам відновити належний рівень благоустрою столиці. Міліція перевіряє, чи зверталися люди за медичною допомогою. Кінець цитати. Сьогодні говоримо про те, що відбувається під стінами Нацбанку і шляхи, що ними йде влада для вирішення проблем валютних позичальників. Отже, вітайте у центрі уваги Михайло Стрельников, голова Всеукраїнської громадської організації «Фінансова грамота України», Ярослава Авраменко, голова громадської організації «Правдива країна», співголова громадської ради при Національному банку України. Шановні гості, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. Для тих, хто хоче поставити власне запитання нашим гостям, як завжди, я нагадаю номер телефону прямого ефіру двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Тема важлива, надактуальна, тож всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Ну що ж, для початку я пропоную всім, власне, нам подивитися на те, що відбувалося учора під стінами ен бе у ввечері, ну і потім почнемо коментувати. Будь ласка. Ну, власне, короткий е, е, шматок відео. Що ви можете сказати? Яку оцінку ви можете дати тому, що відбулося вчора під стінами ен бе у? Пане Стрельников, давайте з вас почнемо.
Ну, я думаю, это можно назвать только это безобразие. Это полное безобразие со стороны вот, э, тех, кто там был в качестве правоохранителей. Вот, вы знаете, э, ну, я воспитанный, родился еще во времена империи, да, у нас ударить женщину или ребенка – это перестать считать себя мужчиной. Вот с нашей точки зрения, Вот те индивидуумы, которые там были, которые отталкивали или били женщин и детей, они уже теперь не могут считать себя мужчинами и, соответственно, службу в органах как мужчины нести уже не могут.
Я, власне, передивлялася кілька разів це відео, не бачила, щоб там, ну так, відверто, принаймні, застосовувалося, били, били прям.
Было, было там, было там, было там такое, было. И есть старшие подразделения, которые, если у кого-то в подразделении плохие нервы, да, есть старшие подразделения, которые отвечают за работу подразделения. Неважно, у кого какие нервы, кто с какой ноги вчера встал, это милиция.
Зрозуміло, пані Ярослава, як ви можете прокоментувати?
Ну, мені чесно, взагалі не зрозуміло, що вчора відбулося, тому що є певний порядок зібрання громадян. Якщо якась організація влаштовує мітинг або пікет, вона подає відповідну заявку і має всі дозволи на те, щоб знаходитись в певному місці в певний час. Я не розумію, чи організатори вчорашнього заходу і позавчорашнього не взяли ці заявки, і тому до них була застосована сила, або вони спеціально спровокували правоохоронців. Тому що такі жорстокі дії, які були вчора, вони повинні бути чимось обумовлені. Я неодноразово
А ви взагалі правдива країна з фінансовим майданом або кредитним майданом, ви не спілкуєтеся? Начебто ви, ну, власне, стоїте буквально, ну, майже за одне і те саме.
Це абсолютно різні організації. В нас є одна головна мета – вирішити питання з валютними кредитами, але в нас абсолютно різна ідеологія і абсолютно різні шляхи досягнення нашої мети. Громадська організація «Правдива країна» і Громадська рада при Національному банку – це більш ліберальні і помірковані сторони. Ми робимо акцент на тому, що треба домовлятися і треба в першу чергу на законодавчому рівні вирішити питання, як допомогти валютним позичальникам.
В даному випадку, в, от якщо враховувати вчорашні події, ви на чиєму все ж таки боці?
Фінансовий я абсолютно і стовідсотково на боці людей. Фінансовий майдан вибрав, як на мене, не дуже а, дієві заходи. Те, що вони вийшли під Національний банк, це дуже добре. Але з якими гаслами і з якими а, проханнями вони вийшли туди. І я жодного разу, на жаль, а, не почула якихось, а, скажімо так, а, гасел стосовно того, що їм треба. Вони вийшли і вони там знаходяться, але заради чого? І як прокоментував це речник Національного банку, що неодноразово виходили представники Національного банку і питали, а що ж вам треба? І ніхто не міг нормально відповісти, а що саме. А при цьому люди, які туди прийшли, вони мають кожен свою проблему. І треба виходити з того, що людям треба допомагати. Національний банк з одного боку, міліція з іншого, але люди страждають. І це найбільш жахливо, що саме валютні позичальники черговий раз через курс опинилися в найжахливішому стані.
Ну, з іншого боку, голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко сьогодні сказав, що ем, акції під стінами ен бе у, ну, були проведені, саме ті акції, ледь не за підтримки еф ес бе Росії або там за підтримкою Кремля тощо. Як ви до, до таких заяв ставитесь?
Нет, это, вы знаете, вот мне из сегодняшних официальных заявлений гораздо больше импонирует заявление Авакова, хотя я не, далеко не сторонник нашего министра внутренних дел, но я должен сказать честно и правдиво, что вот в этот раз мне понравилось, как он описал ситуацию, и он сказал, что даже Министерство внутренних дел со мной во главе, с министром внутренних дел, понимает необходимость решения этой ситуации с валютными заемщиками. И если Национальный банк до сих пор не нашел возможности это решить, если правительство до сих пор не нашло возможности это решить, вплоть до того, что мы дадим помещение в Министерстве внутренних дел и будем организовывать стороны, чтобы они нашли решение. То есть даже он понимает уже, что это надо решать. То, что не понимает до сих пор Национальный банк, а теперь вот уже и обвинение о том, что это российские проплаченные агенты. Я знаю этих людей, которые там стояли. Большинство, во всяком случае, из них знаю. Это действительно люди, которые пострадали, э, имеют валютные кредиты.
Мають кредити.
Их, их им далеко не Путин давал, а давали наши коммерческие банки. И эти банки сейчас снимают с них третью шкуру или четвертую, я уже не знаю, какую по счету.
Я поясню ще один, одну ремарку невелику. Справа в тому, що після того, як все це відбулося, у Фейсбуці почали розсилати е, повідомлення про те, що я оплачую там таксі на Інститутську, приїжджайте, приїжджайте, там стільки-то коштує година постояти, підтримати людей.
Угу.
Мене це вразило. Як на цій спекуляції, як на цьому можна спекулювати, коли люди стоять за свою проблему, а хтось ще й гірше робить для всієї країни.
Ну, хтось, голова ес бе у, зокрема, виходить, що він ведеться на таку спекуляцію.
Ну, комусь це цікаво.
Є у нас дзвіночок від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Так, вітаємо.
Вітаю.
Э, Значит, я звоню по такому вопросу. Моя дочь э, с зятем взяли валютный кредит на приобретение машины в две тысячи восьмом году. Э, Финансы тогда позволяли, э, не платили и сейчас, как говорится, платят, но им разбили этот кредит, потому что они эту сумму не в состоянии выплачивать. Ну почему не сделать, как на Западе, об этом говорили, когда был кризис, что разделить на три части: банк, э, человек, который брал кредит, и э, еще там Нацбанк у них или как называется. Почему все спихнули на наших людей?
Зрозуміло ваше запитання. Дякуємо за те, що зателефонували. Чому не поділити на три частини? А чому на три, а не на дві, наприклад, банк і, власне, людина, яка бере кредит?
Вы знаете, для этого надо просто, ну вот на вопрос почему, для этого надо политическая и реальная воля, прежде всего руководства страны, для того, чтобы раз и навсегда решить этот вопрос. И я уже говорил и продолжаю говорить, что вопрос валютных заемщиков, на котором сейчас сосредоточено девяносто девять процентов внимания, вот и благодаря этим событиям, это просто вот каждый из нас был в цирке, каждый из нас видел, как э, фокусник одной рукой отвлекает внимание, а другой рукой достает голубя из кармана. Так вот, валютные заемщики – это просто отвлечение внимания. Если их убрать, то возникает вопрос, куда в прошлом году делось более сотни миллиардов рефинансирования? Мы за двадцать лет не рефинансировали столько. Куда эти деньги делись? Временные администраторы, которые заходят в банки, там этих денег уже не находят. Так куда они деваются? Нас с вами ограбили на миллиарды, на сотни миллиардов, но и продолжают.
І продовжують грабувати.
Но при этом есть жупел валютных заемщиков. Смотрите, вот смотрите на эту руку, на эту не смотрите, это как раз делом занимается. Вы на эту смотрите. Вот оно.
Ну, є ще один нюанс, коли ми з вами збиралися тут вперше, курс був дванадцять з половиною, ми казали про те, що ми з банками кажемо про те, що треба три гривні кудись діти, поділити на трьох.
Угу.
Зараз вже потрібно на трьох ділити тридцять три гривні, і якщо тоді банки казали, ой, це завалить банківську систему, ми не можемо, допоможіть нам, то зараз вони навпаки просять, дайте нам рішення, ми готові списати там десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, але скоріше допоможіть нам, тому що ми впадемо. В них є один єдине, одне єдине джерело заробітку – це відсотки по валютних кредитах. А зараз люди не в змозі по такому курсу платити. І треба вирішувати питання стовідсотково. Треба давати інструмент один для всіх. Не треба вже тягнути в сторону там щось вигідніше банкам, щось невигідніше. Якщо сьогодні не вирішити цю ситуацію, то далі буде просто колапс банківської системи.
Хочу ще ненадовго повернутися все ж таки до вчорашніх подій, до вчорашнього розгону. От е, знову ж таки, ви сказали, що ви задоволені реакцією міністра внутрішніх справ. Він пообіцяв звільнити тих, хто віддав наказ. А хто теоретично міг віддати такий наказ? Ну, враховуючи те, що за минулорічний розгін на Євромайдані у нас сплачують, так би мовити, колишній мер Києва Олександр Попов, то за аналогією оце слово «благоустрій», так, має сплатити тоді нинішній мер. Хто міг віддати такий наказ?
Ну, вы знаете, меня, меня прежде всего, да, меня прежде всего,
Ви спілкувалися з постраждалими учора, от що вони кажуть? Я, я навіть переглядаючи відео, мені здалося принаймні, що я там а, побачила а, очільника столичної міліції Олександра Терещука.
мне тоже, мне тоже.
Мне тоже. Меня прежде всего насторожило во вчерашних во всех событиях, когда народный депутат Юрий Луценко сказал, что это было несанкционированные действия части милиции. Понимаете, если милиция может допустить, какая-то часть милиции может допустить несанкционированные действия, то мне уже страшно от этой милиции, да? А завтра она на чьей, на чьей стороне будет? Если меня будут грабить в подворотне, стоит ли мне кричать «милиция»? А вдруг она будет на стороне бандита? Если какая-то ее часть, если возникает несанкционированная часть милиции, то эту часть надо немедленно искоренять оттуда, потому что это невозможно.
І, і якщо міністр внутрішніх справ не знає, що відбувається під стінами Нацбанку, це так само запитання до міністра внутрішніх справ.
А мені взагалі... А мені взагалі здалося, що вчора сплуталися дві сюжетні лінії. Перші, які виступають проти голови Національного банку, і туди якби попали мимоволі валютні позичальники. Тому що насправді для, на сьогоднішній день для того, щоб вирішити питання валютних позичальників, треба лише одне – прийняти зміни до податкового кодексу. Тому що між собою вже і банки, і Національний банк, і Громадська рада при Національному банку більш-менш мають вирішення у вигляді меморандуму. І для того, щоб він почав діяти, потрібно зміни до податкового кодексу. Чому не пішли до Мінфіну, який зараз проти цих змін, або під комітети Верховної Ради? Чому виступали саме на Інститутській під Національним банком? Все, що міг Національний банк зробити, він вже зробив. І я бачила там два рухи, я особисто там була, люди, які виступали проти Гонтарєвої. Ну, якщо змішати цих людей, тоді вже невідомо, проти кого була міліція. Або вона розганяла тих, хто був проти Гонтарєвої, або вона розганяла валютних позичальників. Це перше. І друге, як могли лідери фінансового майдану допустити те, щоб люди у такий складний для країни час потрапили в таку жорстку ситуацію. Якщо ти виводиш людей, ти несеш за них відповідальність. І якщо жінки приводять дітей, то ти, як особа, якій довіряють, повинен забезпечити безпеку цих дітей. Або залиште дітей вдома і виходьте чоловіки, і будьте готові до того, що треба захищати свою родину таким чином. Цього ж не пояснювали?
Ви, як одна з валютних позичальників, ви звинувачуєте Валерію Гонтареву в тому, який зараз валютний курс?
Я вважаю, що курс формується незалежно від того, хто є головою Національного банку. Є об'єктивні чинники, які на це впливають. І коли в мене був валютний кредит, я вирішила своє питання продажем майна і закрила свій кредит, тому що я розуміла, що я не можу його обслуговувати. Я про це казала. І на сьогоднішній день я раджу всім виходити з ситуації індивідуально, дивитись на те, чи можете ви, чи не можете. Але ну, сьогоднішнім курсом не може його обслуговувати майже ніхто. Я в цьому впевнена на двісті відсотків.
Я, если позволите, да, я, если позволите, выскажу свое мнение, все-таки двадцать лет в банковской сфере отработал.
Відома взагалі цифра от його щодо платоспроможності?
И люди, с которыми я продолжаю общаться, тоже сейчас работают и работали в банковской сфере. Вот единственное слово, которое очень хорошо сказал Стельмах на парламентских слушаниях в Верховной Раде: крайний непрофессионализм. Крайний непрофессионализм нынешнего главы Верховного, э, главы Национального банка ведет к тому, к чему ведет. К вот этому резкому обвалу валюты. Крайний непрофессионализм. И это еще мягко сказано.
Дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Э, Добрый день.
Так, вітаємо.
Э, Значит, я не то что в защиту, но я хочу сказать, знаете, как есть русская пословица, каков поп, такой и приход. То есть мне кажется, что нужно рассматривать э, значит, наказание не только главы Национального банка в связи, значит, с этими событиями на валютном рынке, но и премьер-министра, и, может быть, и весь э, парламент страны.
Зрозуміло, зрозуміло ваше е, ставлення до проблеми. Відповідь на своє запитання почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, готуйте нові запитання. Зустрінемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги кредитний майдан. Учора ввечері протестувальників під Національним банком розігнали правоохоронці з Національної гвардії. Намети та шини були прибрані з вулиці Інститутської. Міністр внутрішніх справ пообіцяв звільнити тих, хто віддав наказ на зачистку майданчику перед ен бе у. Натомість акція продовжується. Що далі буде з валютними позичальниками? Хто повинен заплатити їхні борги? Телефонуйте нам у прямий ефір двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На ваші запитання відповідатимуть Ярослава Авраменко, голова громадської організації «Правдива країна», співголова громадської ради при Національному банку України, Михайло Стрельников, голова Всеукраїнської громадської організації «Фінансова грамота України». Біля сімдесяти тисяч валютних позичальників, так, у нас в країні. Яка зараз у них платоспроможність? От виплати по кредитах валютних, вони взагалі припинені? Який відсоток ще, ще, все ще сплачує за кредитами?
Ну, крайне, крайне маленький. Вы знаете, при скачкообразном росте курса доллара и э, перспективах того, что он будет расти и дальше, а мы наблюдаем на сегодняшний день, мы наблюдаем просто валютные качели. То есть те, кто вчера и сегодня ажиотажно сдает в очередях доллары, они будут потом вспоминать русскую пословицу по поводу локтя, который не укусишь. На самом деле никаких предпосылок на резкий, на такое резкое падение курса доллара вниз нет. Но есть понятие валютные качели. Каждый, кто работает на валютном рынке, знает, что у нас население делает абсолютно то, что делать нельзя. Когда курс доллара падает, они его бегут сдавать, а когда курс доллара растет, они его бегут покупать.
Угу.
Вот на этих вещах, которые называются на банковском сленге загон оленей, делаются миллионы и миллиарды долларов.
Угу.
То есть вот каждый день, каждый час вот на этих качелях идут, идут очень большие заработки.
Можливо, для цього і використовується той самий рефінанс?
Сто процентов.
Яка платоспроможність? Відсоток крайне а, малий.
Платеж...
Який? Це відсоток десять відсотків, двадцять відсотків.
Платоспроможність. Я думаю, що це менше відсотка, тому що до нас останнім часом, за останні там два тижні, було стільки звернень, скільки не було за останні три місяці. І люди приходять, консультуються, і кожен починає свою історію з того, що допоможіть, я не можу платити за таким курсом, там максимум я в січні заплатив, а в лютому ну вже ніяк. Допоможіть, що робити.
Мораторій, мораторій на відчуження е, нерухомого майна, він працює чи не працює? Тому що, ну, вчора, е, зокрема, там з під стін ен бе у, коли все це відбувалося, там е, бралися інтерв'ю, там були включення е, на різні канали там до прямих ефірів. Е, люди казали про те, що ем, колектори, е, вони е, все так само працюють, що е, є судові рішення, що забирають майно тощо, тощо.
Он нарушается.
Як забирають майно, якщо начебто є мораторій на відчуження?
Давайте не плутати діяльність банківських установ і діяльність колекторів. Це абсолютно різні установи з різним підпорядкуванням. Банки зараз замість того, щоб звертати стягнення на іпотеку, вони подають інші позови на стягнення грошових коштів. Процедура судових процесів, вона не припиняється. Вони просто міняють, скажімо так, інструмент, яким вони можуть користуватися відповідно до законодавства. Є поодинокі випадки спроб виселення, але, скажімо так, дуже обережно виконавці зараз це роблять, тому що люди самоорганізовуються, і вони і в регіонах особливо, коли чують, що є якась там ситуація з виселенням, приїжджають і захищають позичальників, і ми це бачили неодноразово.
Ну, але захист такого позичальника, він з самого початку є незаконним, тому що якщо є вже виконавче провадження, то воно має бути виконано, так?
Вона має бути зупинена на даний момент, якщо це стосується стягнення на предмет іпотеки.
Тобто мораторій а, працює формально, а за практикою він не працює, можна так сказати? Виселень ще немає, але судові рішення
Часто нарушается.
Так,
Часто
вони...
часто порушується.
нарушается. Нарушается.
Є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Здравствуйте. У меня вот такой вопрос.
Так, вітаю.
Вот такая забота вокруг, э, кто взял в валютах кредиты, да? А кто за меня позаботится? У меня остались в валюте, да, триста тысяч на гривни, если перевести деньги. триста тысяч. Представляете, всю жизнь собирал, да? О, и это опять же к- покрыли моей валютой и те, кто кредиты брал и не вернул, да, ты Курченко, это Приходько, который до утра выводил деньги. Ну там грабеж был, обворование. Никто мне деньги из-за воровства не, не возвращает. Никто как-то <laughs> за меня не вспоминает. А вот кто взял кредиты, да, да еще в валюте. Ну кто их заставлял в валюте брать? Берите национальную надо было. Хитрили, да, хитрили. Теперь я раз расплатился, обокрали меня, теперь с бюджета за мой счет буду им возвращать. За счет, э, ва- э, кто валютные депозиты имеет, тоже за их счет, потому что это за счет банка как бы. Он- И теперь следующее хочу сказать. Вот это вся причина из-за вот этого рефинансирования. Вот говорили для того, чтобы вкладчику поддержать. Я выбегал, значит, месяцами возле банка.
То, только десятая часть от рефинансирования попадала вкладчикам. Все остальное в карманах осело э, хозяев, собственников банков.
Зро...
Осело в их карманах. Они разбогатели в пять раз. Вот, и купили валюту.
Зрозуміло, зрозуміло ваше запитання. Дякуємо, дякуємо за те, що доєдналися до нашої програми. Країна розділена по багатьох кордонах, зокрема кордон між вкладниками і позичальниками.
Нет, вы знаете, вот э, в этом случае это скорее уже исключение.
Тобто
Дело в том, что и вклад... Вот на сегодняшний день ситуация кардинально отличается от две тысячи восьмого года, могу заявить это с полной ответственностью. Тогда действительно были по одну сторону заемщики, по другую вкладчики, и каждый винил другого. На сегодняшний день и у вкладчиков, и у заемщиков появляется понимание того, что и тех, и других ограбили банкиры. Те, которые посредине. И они даже уже начинают объединяться. То есть уже есть организации, которые объединяют одновременно и вкладчиков, и заемщиков. И это правильно, потому что это все единые потребители финансовых услуг. На Западе никто не делится на вкладчиков и на заемщиков. Есть потребитель. И потребитель на Западе, как говорят иностранцы, это второй после Христа по уважению человек.
є судовий прецедент. Немає у нас, щоправда, прецедентного права, але, ну, назвемо його, принаймні, поки що так. Вищий спеціалізований суд нещодавно визнав законною схему обміну кредитів на депозити. От, власне, що з такого рішення випливає? Чи є це механізмом все ж таки для розрахунку позичальників?
Скажімо так, на мою думку, я вважаю, що механізм взаємозаліку однорідних грошових вимог, він є дуже корисним, тому що ті банки, які мають проблеми з платежоспроможністю, таким чином вони можуть суттєво поліпшити свої баланси. Але, на жаль, на сьогоднішній день є багато корупційних схем, які пов'язані з взаємозаліком однорідних грошових вимог. Відповідно до чинного законодавства, це можна робити лише якщо суб'єкт і об'єкт, боржник і кредитор в одній особі поєднуються. Для того, щоб це зробити, потрібно або отримати рішення суду, або зробити цесію. Якби в нас законодавчо було прописано схема, як це робити без, скажімо так, зацікавленості окремих осіб, в тому числі і співробітників банку, це було б правильно. Але категорична дуже позиція фонду гарантування вкладів, які це не підтримують. І, наскільки я знаю, Національний банк також проти цих взаємозаліків.
Тобто реалізувати не вдається.
Хотя, хотя, если, да, хотя если сделать процедуру прозрачной,
Угу.
Це буде корисно.
то это было бы очень на, на пользу сейчас пошло бы и вкладчикам, и заемщикам, и системе в целом.
Но, понимаете, у нас, к сожалению, самая коррумпированная, самая коррумпированная часть всей системы – это банковская система, самая коррумпированная часть. И это правда. На сегодняшний день больше вот по валютным заемщикам, не только по валютным заемщикам, по всем, да, по всем заемщикам, я хочу сказать, по всем заемщикам, почему у нас происходит, почему банки на сегодняшний день не идут на то, чтобы списать какую-то часть э, кредита.
І саме їй це невигідно.
И э, дело в том, что банк после того, как он обратится в суд, обратится в исполнительную службу и, наконец, получит имущество и реализует его, он получает от тридцати до тридцати пяти процентов максимум.
В кращому випадку, так.
Это в лучшем случае. Но почему же банк не может сразу предложить заемщику: погаси мне вот эти тридцать пять процентов без достаточно долгой вот этой тянущейся годами процедуры?
Чому?
Я вам объясню почему. Мне, банки, мне банкиры конкретно сказали, мы не доплачиваем своим работникам, поэтому мы идем на то, что они часть вот отсюда черпают часть себе доходов вместе с исполнительной службой.
Коротко, дзвіночок у нас ще є.
Это коррупционная схема среднего банковского звена и исполнительной службы. И это знают все в банковской сфере.
Дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас. Будь ласка, дуже коротко, тому що час закінчується.
Э, Добрый день.
Вітаємо.
Добре.
Я вот такой вопрос э, гостям студии и ведущему. Э, Вы согласны были бы одолжить мне по тысяче долларов, а через год, когда курс еще упадет, я к вам приду и скажу, я вам верну только по пятьсот? Вот на этот вопрос вы не ответили предыдущему товарищу.
Дякуємо, дякуємо за те, що зателефонували. Ну, я, я не позичаю гроші, я не банк.
Да, это должны делать только банки.
А, отже, підсумовуючи, хвилина залишилася буквально. А, що би задовольнило вас, Ярослава?
Мене б задовольнило, якби було фінальне вирішення питання по суті, яке допоможе валютним позичальникам далі помірно в силу своїх фінансових можливостей виконувати зобов'язання перед банками.
А саме,
А саме прийняття меморандуму, який просила громадська рада, перевід валютних кредитів по вісім, щоб люди могли виплачувати по курсу вісім.
хто має заплатити різницю?
Яку різницю?
Хто має заплатити різницю?
Різниця має бути поділена між банками і державою, оскільки саме держава винна в тому, що в нас так девальвувала національна валюта.
Між державою це означає, зокрема, між мною і паном Стрельником.
Національним банком?
У вас немає валютного кредиту?
Ні. Ні.
У мене немає. Ну, тобто ми, платники податків, повинні вам покрити різницю.
У мене також немає вже. Справа не в платниках податків, справа в тому, що якщо далі затягувати вирішення цього питання, то збитків буде ще більше. І якщо, скажімо так, економіка отримає грошовий потік, вона буде далі розвиватися. Якщо ми не дамо можливості позичальникам переносити гроші в банк, далі буде зростати недовіра до банківської системи. І ніхто не буде ні вкладати кошти, ні виконувати зобов'язання.
Наступний, наступний крок кредитного майдану – це що, голодування?
П'ять секунд.
Э, Я не знаю, как, по какому пути пойдет кредитный Майдан, но я хочу сказать, что нам надо обратить внимание, сейчас у нас очень много грузинских советников, грузинских заместителей министров, надо обратить внимание на то, как этот вопрос решили в Грузии. В Грузии зафиксировали на какой-то момент, списали пеню, штрафные санкции, зафиксировали долг, и этот долг разделили на десять лет. И на него больше не начисляют ни проценты, ничего. Это просто возврат долга.
І далі універсальне рішення.
Зрозуміло, зрозуміло. Часу більше немає. Дякую вам, що завітали сьогодні до студії. Дякую за розмову.
Дякую.
Михайло Стрельников, голова В Г О «Фінансова грамота України», Ярослава Авраменко, голова Г О «Правдива країна», співголова громадської ради при Ен Бе У. Перерва на новини. Одразу після зустрінемося, говоритимемо про парковки. У Києві масово звільняють паркувальників. Чи є це ознакою нової кадрової політики та реформування? Київтранспарксервіс буде у центрі нашої уваги, тож не перемикайтеся, готуйте запитання. Зустрінемося одразу після новин.